На Львівщині слідчі повідомили про підозру у хуліганстві учням професійного училища, котрі знущались з першокурсників, повідомляють у поліції Львівської області. Підозрювані у присутності багатьох очевидців принижували своїх жертв, а також завдавали їм ударів у голову та в ділянку грудей. За скоєне зловмисникам загрожує покарання – обмеження волі на строк до п'яти або позбавлення волі на строк до чотирьох років. Четверо учнів старших курсів одного з професійних навчальних закладів, розташованого у Золочівському районі, хлопці віком сімнадцять, вісімнадцять років та двоє дев'ятнадцятирічних по черзі завдавали ударів у голову та в ділянку грудей чотирьом першокурсникам. При цьому вони використовували боксерську рукавицю. Подія сталася дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року близько двадцять третьої нуль нуль у гуртожитку навчального закладу в присутності багатьох очевидців. Кривдники принижували своїх жертв, знущались з них та знімали свої події на відео, яке в подальшому було викладене в мережу інтернет, де його і виявили правоохоронці під час моніторингу. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання, обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до чотирьох років, повідомляє поліція Львівської області. Досудове розслідування триває.